Для більшості жінок не існує хвороби страшнішої за рак грудей, яка за останні два десятка років вийшла на перше місце серед злоякісних пухлин. І якщо раніше цей діагноз ставили жінкам старшого віку, то зараз таку онкологію нерідко виявляють і в тридцять, і тридцять п'ять років.
Рак молочної залози у жінок займає перше місце серед усіх онкологічних захворювань. Якщо брати статистику, то серед усіх жінок, які захворіли на рак, кожна п'ята жінка – це є рак молочної залози. Наведу статистику. Значить, захворюваність у дві тисячі одинадцятому році сорок чотири випадки на сто тисяч населення жінок. У дві тисячі дванадцятому вона зросла і вже становила сорок сім з половиною на сто тисяч населення. Значить, що характерно, що з усіх випадків раку молочної залози, які вперше виявлені, двадцять відсотків це є випадки раку у пізніх стадіях, тобто є третя, четверта стадія раку.
Характерною особливістю молочної залози є складність чіткого диференціювання фізіологічних і патологічних змін, що в ній відбуваються, а також різноманітних типів доброякісної дифузної патології. Це обумовлено тим, що нормальна будова грудей є досить варіабельною не лише в різних жінок, але й в тої самої жінки залежно від віку, стану репродуктивної системи і навіть періоду менструального циклу.
Хочу розказати кілька слів, що таке молочні залози. Це є дольчастий орган, який складається із дольок. Приблизно їх є до п'ятнадцяти у кожній молочній залозі. І кожна долька ще складається із малесеньких долючок, які закінчуються малесенькими дольками, і в центрі є проток. І з цих клітин, і в клі-, в молочній залозі самій є велика кількість різних клітин. І саме із цих клітин розвивається рак. Ну, як відомо, що кожна клітина має свій термін життя. Значить, вон-, клітини як народжуються, можна сказати, так вони і потім помирають. І якщо в природі створено так, що існує певний баланс між тими клітинами, які гинуть і які народилися знову. І якщо йде порушення цього взаємозв'язку, тоді починається розвиватися пухлина.
За словами лікарів, на початковому етапі рак часто має безсимптомний перебіг, тому потрібно бути уважнішим до себе. І якщо відбуваються будь-які зміни в організмі, негайно зробити обстеження, адже доброякісне захворювання молочних залоз може перетворитися на злоякісне.
Пухлини поділяються, ну, і так і в молочній залозі, на доброякісні і злоякісні. Доброякісні пухлини, вони носять доброякісний характер, значить їх оперативно видаляють і людина стає здоровою. Злоякісні – це інші випадки. І, і це, і це вже є, значить, захворювання, якщо його вчасно не виявити, не лікувати, воно закінчується розростанням пухлини, метастазуванням і смертю.
Жінки, які вважають, що рак молочної залози невиліковний, то, за словами медиків, вони помиляються, бо просто бояться відповідальності. Звичайно, лікування онкологічних захворювань вимагає великих сил, зібрання, але це того вартує, адже рак молочної залози добре лікується.
Рак молочної залози виявлений на ранніх стадіях, тобто перша, друга стадія, то п'ятирічне виживання людини після лікування становить дев'яносто відсотків.
Рання діагностика раку молочної залози – це запорука успішного лікування, а в свою чергу діагностика грудної залози на ранніх стадіях можлива за умов самообстеження, лікарських профілактичних оглядів, спостережень і лікувань передпухлинних патологій, скринінгових обстежень і мамографічних досліджень. У вісімдесят-дев'яносто випадків захворювання виявляється самими хворими.
Важливе значення для всіх жінок має таке, як самообстеження. Це має проводити кожна жінка один раз на місяць, значить, в перший через тиждень після закінчення місячних, тобто в сьомий-десятий день після місячних, проводити самообстеження молочних залоз. Для цього треба стати перед дзеркалом, проводиться як у вертикальному, так і в горизонтальному положенні з опущеними або піднятими руками. Звертати увагу, перше на все, це на, на шкіру, на забарвлення шкіри, на наявність якихось змін, чи є ущільнення, чи є тріщини, чи є е, асиметрія між е, сосками, чи збільшення молочної залози, чи зменшення молочної залози. Крім самої жінки, краще її ніхто не може за нею стежити. Якщо вона буде регулярно, щомісяця оглядати, вона замітить, що в неї щось в організмі відбу... щось з нею відбулося, щось змінилося.
Причин цієї недуги є багато – сильний стрес, травма грудей, гінекологічні проблеми. Велике значення у розвитку хвороби має спадковість.
Для виявлення раку молочної залози має значення перш за все сама жінка. Що я маю на увазі? Це виявлення факторів ризику, що може проводити люба жінка, виявляти фактори ризику. Перше, що я хочу наголосити, це створення, створені спеціальні скринінгові системи для жінок, в яких занесені фактори ризику, які найбільше сприяють для розвитку раку молочної залози. Найперший, найголовніший фактор ризику молочної залози – це є вік для жінки. Тобто вважається, що найбільше рак молочної залози розвивається у віці від сорока п'яти до сімдесяти п'яти років. Хоча характерно, що зараз ми замічаємо, що є зростання віку, помолодшення віку раку, самої, самого раку молочної залози. Найбільш важливіші фактори, які є для розвитку самого раку молочної залози. Перше, це саме головне, це, ная, це є наявність, наявність захворювань самої молочної залози, так звані передракові захворювання. Це фіброаденоми, аденоми, передпухлинні. Друге, це генетика, спадковість. Це, це те, що у родичів, чи в мами, чи в бабці було діагностовано рак молочної залози. Ці люди найбільш, найбільш піддаються захворюванню на рак, на рак молочної залози. Чи, чи навіть захворювання, злоякісні захворювання жіночої сфери, це рак яйників, рак матки. Слідуюче, важливе, важливе це наявність травми, травми самої молочної залози. Тепер так, пологи, або дуже ранні пологи, або дуже пізні пологи. Часті, або, часті аборти в анамнезі жінки. Значить, пізній клімакс, ранній пізняк, ранні місячні також мають значення, а також має значення як фактор ризику, це шкідливі звички, паління, вживання алкоголю, а також ще слід сюди віднести це захворювання внутрішніх органів. Це, зокрема, захворювання печінки, захворювання щитовидної залози.
Завдяки сучасним методикам обстеження пухлину сьогодні можна помітити, навіть якщо вона буде триміліметрового розміру. І чим швидше буде недугу виявлено, тим краще, адже рак виліковний лише на ранніх стадіях. Кращий спосіб розвіяти сумніви – провести мамографію – спеціальне універсальне рентгенівське дослідження молочної залози. Велике значення в діагностиці проблем молочних залоз має також ультразвукове дослідження.
Людина замічає, що є якісь зміни, чи якийсь пальпується невеличкий утвір, чи з'явилася якась болючість, чого раніше не було, треба негайно звертатися до свого о, чи лікаря, чи до онколога. І тоді вже проводиться обстеження кваліфікованим фахівцем, і назначається обстеження У З Д, проводиться мамографія. Мамографія – це є основний, основний такий метод для обстеження раку молочної залози, який точно встановлює практично діагноз. Мамографія проводиться переважно віком, жінкам віком старше сорока років. Від сорока до п'ятдесяти років проводиться. Якщо жінка нормальна, здорова, ну, здорова, без факторів ризику, без передпухлинних захворювань, тоді проводиться один раз на два роки. У віці п'ятдесяти років І старше вже проводиться один раз на рік. А якщо людина має передракові захворювання, які можуть перерости пізніше у рак, тим проводиться мамографія, потрібно проводити мамографію один раз на рік.
Для профілактики раку молочної залози лікарі рекомендують вести здоровий спосіб життя. Правильне харчування, фізична активність, незловживання алкоголем, боротьба із зайвою вагою і ожирінням можуть зрештою призвести до зниження захворюваності на рак молочної залози в довготривалій перспективі. Найефективнішим у профілактиці вищезгаданої недуги є регулярне обстеження жінок мамологом, контроль за станом статевої системи та щомісячне обстеження.
Здоровий спосіб життя треба вести в будь-якому випадку, і в цьому випадку теж. Це відсутність шкідливих звичок, активний спосіб життя, плюс, що ще, багато вітамінами їжа, зокрема вітамінами А, вітамінами Е і білкова їжа. І ожиріння також один із великих факторів, який сприяє для раку молочної залози. Він також відноситься до один із факторів ризику. Підтримання ваги відповідно.
Медики також застерігають жінок від самолікування будь-яких проблем із грудьми і радять при змінах в організмі негайно звертатися до лікарні.
Основне лікування раку молочної залози – це є хірургічне, хірургічне і, відповідно, потім вже йде променева і хіміотерапія. Значить, а отакі методи, як самолікування, там прикладання мазів, там ходіння до, до бабців, до дідусів, там, це є абсолютно неефективно. Крім того, воно навіть сприяє росту самої пухлини. Дуже часто буває, що після таких відвідин закінчується тим, що приходить і величезна пухлина.
Щорічно в Україні реєструється понад шістнадцять тисяч нових випадків захворювання на рак молочної залози. Однак цей діагноз вже давно перестав бути вироком для жінки. І хоча сучасна медицина уміє рятувати жінок від цієї недуги, дуже багато залежить від самої жінки, від того, наскільки уважно вона ставиться до свого здоров'я.